Привіт! Сьогодні е, будемо гуляти, ну не гулять, а просто я тут розмалював і, е, коротше, немає вже мегаящиків, больших і маленьких ящиків. Так що я просто про цього я хочу і засняти. Ну давайте нажимати на подарунок ось де в мене. Це я його розмалював. Так. Так, нажимаємо. Так, у нас шістсот коїнів. Ну, копеечек. Так, Леон, очки силы. Так. Так. Оп. Эль Примо. Плюс очки силы. Горить. Горить. Так. І Нані! Епічний. Нані. Та я такого намалював. Нані нам випав. Ось таке. Ну, если вам понравилось, поставьте лайк, подпишитесь и э, переходіть на TikTok. Бо ссылка буде. Ну, ссылки не буде, а TikTok. Ось де як мій називається TikTok. Якщо хочете, подивіться відео. Пока.